Да, є приклади там, де проводили.
Ні, наведіть просто два аргументи, що от треба.
Диви.
Ну реально, дивіться, ми жили без сексуальної освіти і все класно було. А ви пропонуєте ввести її. Що буде?
Бля, по-перше, Надя Ковальчук завагітніла, це по-перше, перший аргумент. По-друге,
А діти нам потрібні в Україні, до речі.
Основний.
Надя Ковальчук на випускному пила щось?
Надя й пила,
І пила.
але родила.
А, а оце все статева освіта, вона всі ці питання знімає.
Тому що в неї не було. У мене не було освіти
Дивіться,
А, гаразд.
статевої.
Дивіться, одну секунду, одну секунду.
що, що означає всі ці питання знімає? Як? Е, мені здається, дітям от, типу, розказуєш того всього, вони такі: ой, нам сьогодні там е, Віктор е, Анатолійович е, стільки, стільки всякого понарозказував про мої
Ющенко. А, Анатолій Анатолійович.
Так, а у дітей вже є інтернет.
причиндали. Треба йти попробувати.
У дітей є інтернет, і вони до того ще, як ми говоримо з ними про це статеве дозрівання, вони вже все прогуглили.
Але вже з захистом попробувати.
Да, є приклади там, де проводили.
Ні, наведіть просто два аргументи, що от треба.
Диви.
Ну реально, дивіться, ми жили без сексуальної освіти і все класно було. А ви пропонуєте ввести її. Що буде?
Бля, по-перше, Надя Ковальчук завагітніла, це по-перше, перший аргумент. По-друге,
А діти нам потрібні в Україні, до речі.
Основний.